Розділ третій. Страждання Косі Вуханя. Вовчик Вовченко розперізується. Клятва друзів. Проте Кося Вухань радів передчасно. Тільки но Раїска Мняу сіла, сіла біля вовчика, як він її вкусив за вухо. Але рисеня саме було з хижацького роду. Недовго думаючи, вона так дряпнула кігтями вовчика по носі, що той аж завищав і всю велику перерву зализував ніс. Більше він Раїску не чіпав. І увесь свій гнів переніс на Косю, наче то зайчик його подряпав. Відтоді вовчик не давав Косі проходу. Він підстерігав його всюди, де тільки міг. На перервах, перед уроками, після уроків. Ганявся за ним, кусав його за вуха, за хвоста, і тільки швидкі ноги рятували зайчика. Дома Кося вмивався сльозами. Не піду я більше у школу, не піду, ридав він, трагічно мотаючи головою. Не треба мені того сольфеджіо, не треба мені ведмежої мови, не піду, не піду. Та що ти, синку, ну що ти кажеш? Вигукувала мама зайчиха. Це ж така школа, вчителів запросили із столичного зоопарку, такі спеціалісти. Усі батьки захоплені, хочуть просити, щоб відкрили ще й вечірню школу для дорослих, а ти? І правда, на уроках у школі було цікаво. Нічого не скажеш. І викладачка лісознавства Лизавета Патрікіївна добре розказувала, як треба берегти рідний ліс, які в ньому ростуть дерева, рослини, які живуть звірі і пташки, чим вони цікаві. І жирафа Жирафіївна захоплююче розповідала про лісову географію, про північну тайгу, про південні джунглі та інше. А коли бували уроки лісової історії, всі просто рота роззявляли, слухаючи оповіді слона Мамонта Африкановича про прадавні доісторичні праліси, де жили різні химерні плазуни, велетенські динозаври, шаблезубі тигри, печерні ведмеді, волохаті носороги і літаючі ящери. А музика?
Всі в лісі просто показилися на тій музиці. У кожній норі, у кожному дуплі, у кожному барлозі тільки й розмов було, що про музику. Ах, ви знаєте, моє лисеня вже співає, ну просто як соловейко. А ми своїй білочці купили вчора піаніно. Так намучилися, ледве втягли у дупло. Мій Михайлик такий здібний, такий здібний, навіть хропе у вісні по нотах. Так, що й казати, уроки в школі були цікавими. Але що ті уроки, як після них тебе щодня підстерігає десь вовчик Вовченко і кусає тебе за хвіст, і зав'язує тобі вуха вузлом на голові, і знущається неймовірно, гірше за всякого динозавра хуліган поганий. Втім, не лише Косі діставалось від вовчика. Він до всіх чіплявся, всіх дражнив, з усіх глузував. Рудий, руда кандала, пожежна команда, море горить, кричав він лисеняті Рудикові Лісовенку. Щітка, швабра, почистіть мені черевик, свистів він Колькові колючці. Наш борсук Боря Сук неспособний до наук, виспівував він, танцюючи й кривляючись перед борсученням, хоча сам був ледар і двічник. Дівчатам він показував язик і ганявся за ними, вигукуючи дражнилки. Вірочка, ви вірочка, в тебе в носі дірочка. Ой, глядіть, щоб Соньку лось нам побить не довелось. Тільки Раїску Мняу він не зачіпав, наче її не було в класі. А до директорового родича Михайлика Ведмеденка, навпаки, пробував під'їжджати з дружбою, обіймав його за плечі і казав: «Ти, Михайлику, молоток, а вони всі мурашня. Я їх усіх однією лівою, а за тебе я заступатимусь. Як тебе хтось зачепить, скажи тільки мені». Але Михайлика і так ніхто не зачіпав. І відмінникові Михайлику не потрібна була дружба розбишаки і двічника Вовчика. Він і сам міг за себе постояти. Ех, мені б такі біцепси, зітхав Кося, заздрісно дивлячись на Михайлика. Але де було взятися зайчикові медвежих біцепсів. І що його робити? Як його далі жити на світі? Скрушно хитав головою Кося. Хоч лягай і вмирай. Ох, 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 кепські наші справи. І собі хитав головою Колька. Слабаки ми з тобою. Слабаки й боягузи, горе нам. Кожен може, може нас покривдити, кожен може зганьбити. А вовчик розпорізувався що не день більше і козакував у класі, як тільки хотів. Слухай, Колько, сказав якось зайчик їжакові, а давай, може, займемося спортом, га? Га, яким спортом? Ну, яким, яким? Таким, щоб стати, о! І зайчик випнув груди і зігнув у ліктях лапу, наприклад, боксом. О, це думка, давай, щоб вовчикові тільки бемц, він беркиць, ногами вкрився і гайда. Фізкультуру в лісовій школі викладав знаменитий спортсмен, колишній чемпіон лісів і джунглів серед мавп Макак Макакович. Два роки тому він залишив великий спорт і перейшов на тренерську роботу. Так, значить, хочете займатися спортом? Прекрасно. Прекрасно, мої юні друзі, прекрасно, сказав Макак Макакович, радісно всміхаючись. Яким видом? Боксом? О, чудово! Прекрасний вид спорту. Справжній бокс – то мистецтво. Це краса, це музика. Але боксер передусім мусить бути всебічно розвиненим спортсменом. Ранкову фіззарядку робите? Їжачок і зайчик перезирнулися. Не завжди, зітхнув Кося. Ага, опустив очі Колько. Чесно кажучи, ранкової фіззарядки вони не робили зовсім. Якось не виходило, не вистачало часу. Поки встанеш, поки вмиєшся, поснідаєш, вже й до школи час. Ану, перевіримо вашу загальну фізичну підготовку. Макак Макакович підвів їх до дерева і сказав: хапайтесь за нижню гілку і підтягуйтесь. Побачу, скільки разів зможете підтягнутися. Кося й Колько вхопилися передніми лапками за гілку і повисли, звисаючи черв'яками. Хоч як вони кректали, хоч як старалися, жодного разу підтягтися так і не змогли. Так, сказав Макак Макакович, фізична підготовочка, самі бачите, кепська. Негодященька підготовочка. М'язи у вас, вибачте, як у слимаків. Кисіль, а не м'язи.